Харків, мої хороші, найкращі. Привіт-привіт. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні подивимось. І дуже прошу долучитися на збір для розвідки. На планшет не можемо зібрати. І соромно, і сумно, двадцять п'ять тисяч. Там дівчата все кажуть, я посилання залишу, офіційний фонд, я вже вам його залишала. Будь ласка, якщо немає можливості, я розумію, що фінансово, але будь-яка копійка не вартує. Немає, то, будь ласочка, хоча б просто поділіться, щоб, може, ваші друзі, ваші родичі побачать цей збір. Ну, ви зрозумієте, я розумію, що хлопці, можливо, повинні самі все купляти. Ну, вони ж також мають зарплату, вона ж також не безкінечна. Будь ласка. Харків найближчі дні. Харків найближчі дні. Ну, от настрій в мене такий самий. Я хоч вам і знімаю відео про мир, але от в мене такого відчуття внутрішнього немає. От найближчі дні, от от взагалі таке відчуття, що ви ці новини про мир дивитесь і так крутите себе біля візку, кажете, ну ви там всі в собі, який мир, ви тут подивіться, що тут коїться. Чому? Тому що в якомусь шоковому стані багато людей. Тобто або прильот такий, що дуже гучний. От ще один момент, суїциди підуть по місту. Не будемо це розжовувати, погані речі. Не можна Ютуб не пропустити. Тобто дивіться за станом своїх близьких людей, як емоційно людина реагує на що. Суд або якась адмінбудівля, але вона ближче туди в бік, як до аеропорту. І ще одна ціль важлива – Салтівський район туди. Нам доведеться трошки пересидіти, поховатися з вами. Сильно передмістя криє. А дивіться, буде ще якась зустріч мирна. Я думаю, що найближчі дні. Будуть обговорювати якраз наш регіон і загостриться наступ. Людей повезуть з прифронтових, з області повезуть на евакуацію. Це не до того, я знаю, що там є евакуація. Я вже втомилась пояснювати. Це те, що інший потік, розумієте, інші ті, які не хотіли б виїздити. Тобто є проблема. У нас прискіплюється до кожного слова. Починається там. Я в області буваю, виїжджаємо з військовими. Не, не розказуйте мені. Я вас прошу.
Харків. Найближчі дні. Просто не все можна дивитися, не все можна казати. Просто в будинок, на-на. Картинка така. Ну, я знаю, де ця частина. Мені здається, що я знаю, що я це вже бачила. Пам'ятаєте, де у нас нафта горіла, заправка? Угу. Поруч там. Цілі є у ворога. Угу. Такий дерибан. Ну, питаю місто, мені показують дерибан. Щось хоче, якісь гроші за нашу область хоче. Знову карта миру, що от чекайте, чекайте. Я думаю, що буде якась розмова про те, щоб зупинився обстріл Харкова. Що це буде одна з умов, можливо, ми вже дійдемо до моменту, щоб не обстрілювали цивільну інфраструктуру. Ну, чекаємо. Прямо от по вам це видно, по інших містах я такого не бачила. Харків найближчі дні. Відбиваємось, ми багато ще в області саджаємо. Дрони будуть. В полон хлопці можуть потрапити. А як вони можуть цивільних схопити? Не знаю. Обережно прикордоння, тому що тут показують, що можуть, ну, обережно, бо там можуть бігати вороги. Ну, місцеві знають, але такий момент, що як, як можуть, можуть цивільні в полон потрапити. Ну, таке. Прильот. Прильот, другий, третій, дуже підступно, залітає одним маршрутом, вас будуть попереджати. Діти просто отак стоять, дивляться, або, ну, стоять і прилітає. Багато атак. Дрони часто, але дрони є можливість позбивати до підльоту. Вони якусь частину міста будуть облітати, їм там незручно, я так розумію, ми їх там вибиваємо, а з іншого боку будуть намагатись тиснути. Давайте, Вовчанський напрямок.
Ну, жертви серед військових багато. Дронами нас там сильно б'ють. Там важко. Там навіть якісь консультації або двох бригад, або ну, двох генералів, двох. Що нам тут робити? Що робити? Тут ще такий момент, а ми підемо вперед-вперед. Ну, є можливість. Ну, тут кажуть, що там уже хтось пішов. Я бачила новини, що там на Білгородщині якась заварушка. Питання в тому, що ми з вами раніше це дивилися, я ще сміялась, кажу, ну так вже пора туди. Хто давно мене дивиться, ми дивились, це було. Там, може, місяць тому, півтора це було. Але щоб там прям активні дії зараз, я цього не бачу. Ми можемо їх покошмарити, бо нам треба там побудувати захист. Він у нас зараз там не побудований, нам важко там в захисті стояти. Важко. Так. Куп'янський напрямок. Ну, тут по цивільним біда. Я коли бачу там по Запоріжжю, бо... ні, по Донецьку було, по Донецьку, по Донецьку. <laughs> Аня. Там страшна була ситуація, коли мама з дітками. І отут також показує, що діти. Прильот, чітко в ціль, чітко знають, що там діти. Там є таємний план у наших. Вони не будуть його розкривати, вони будуть мати там сили, ми не будемо далі дивитись. Там є велика можливість, ну, ворог відступить на Куп'янському напрямку. Ну, відби, віддігнати можна. От у мене просто є передчуття, що будуть торги за цей Куп'янський напрямок, що будуть торги, щоб взагалі, що можливо. Я хочу, щоб ворог там вийшов. Я так собі вбачаю. Бо там будуть рухи саме на договорняках. Розумієте? Полтава, найближчі дні. Ну, більш-менш ви спокійні, більш-менш стабільно. Да, ви бачите, літають. Дрони будуть залітати. Причому ви не готові. Тому що воно якось через балку, через якийсь там садочок, щось таке пролітає, опи над містом. Добрий вечір. Ви не готові. Тому якщо ви десь ідете на природу, особливо коли темніє, ви повинні знати, де сховатись, тому що буде, може бути неприємність зненацька. Передмістя район. Дуже гучно. Полтава.
От є загроза також для дітей. А ну скажи мені, Полтава, центр міста? Ну мені якось збоку показує, що воно йде. Полтава, центр міста. Центр міста я хочу там в адмінбудівлю. А так околиці показую. Миргород найближчі дні. Миргород найближчі дні. Боже, все. Під прильоти, і дрони, і вогонь. І ми десь хов... А ну так аж сильно так трухане. Намагаємось десь сховатися. Де у вас там вода? Б'є в ресурс, який йому, в принципі, не потрібен. На околицях багато вогню. Приватний сектор. Що ж я не бачу щось перемир'я. Це вже істеричне. Хмельницький. Найближчі дні. Ну, ви готуєтесь до атаки, бо, як кажуть, так кажуть у вас, щось давно не було. А, ну, бо давно ж не було, то він і б'є. Ну, ви готуєтесь до вогню, тут є загроза для міста. Тут, як знаєте, попереджальний, попереджувальний прильот, вибух. Тут є загроза. Чутно буде на місто на все. І дрони будуть. І багато, і не один раз. Ну, працює П П О. Але я для міста загрозу показую.